Ми пішли перший раз гуляти з тобою?
Ми до того, як поцілувалися.
До того, то, як то коли?
Ну, десь, може, в листопаді 2006-го.
В що, що?
В грудні.
<laughs> В смислі? Так в листопаді чи в грудні?
В грудні.
Ти ж тільки що казала в листопаді.
В грудні, може. Кінець листопада.
Ясно. Може, ми і поцілувалися не 2 січня?
Ні, то не другого, а першого. Значить так, пішли ми гуляти перший раз, а десь в кінці листопада.
Першого. Сонце?
Або що?
Що ти говориш таке?
А що, я щось не то, я щось перепутала?
Так.
<laughs> Може, це був не ти? Може, я тебе з кимось переплутала?
Ага, навіть так? Так, блядь, зараз, короче, після цього всього, після цих 10 простеньких питань буде розвод, блядь. Що за хуйня, Соломія?
Чекайте, бо я вже плачу, що я не можу.
Так, коли ми перший раз пішли гуляти, я тебе питаюсь.
Ми пішли гуляти перший раз у 2006 році.
Ага. Цього 20, 21 століття, так? Коли ми перший раз пішли гуляти?
Ну, мені здається, що в листопаді. Бо було холодно, я пам'ятаю. Холодно, сніг падав чи дощ. Може, ти щось перепутав, Андрій? А що?
Ось, я зараз наведу аргументи, які я точно не перепутав.
Добре. Добре. Ми пішли гуляти. Моя версія в грудні.
Вже в грудні?
В кінці листопада.
В кінці листопада.
Угу.
Містер якого числа був?
Містер якого числа?
28 грудня.
А я не пам'ятаю.
А я пам'ятаю.
28 грудня був містер?
Да.
Ну і що ти хочеш сказати, що ми після містера пішли гуляти перший раз, коли... Ні, Андрій, я зараз білет знайду на містер, в мене є.
Ми пішли гуляти перший раз після містера.
Це не було в грудні, це 100%.
Да, це не було в грудні.
Ну да, це не було в грудні.
Ти не знаєш, коротше, коли ми пішли гуляти, а я знаю коли. Ми пішли перший раз гуляти 2 січня.
Ти що, прикалуєшся?
А як ми могли поцілуватись 1 січня?
Ти просто все перепутав.
В смислі, я все перепутав.
Так, Андрій. Ну зараз буде серйозний розбор. <laughs> Зараз буде серйозний двіж, так що виключай камеру.
Так, а ну чекай, зараз я виключу камеру, ми Соломію переговоримо.
<laughs> Виключай камеру, бо це тут так просто.
Ми зараз Соломію переговоримо, бляха, бо зараз буде скандал.
Так, зараз я тобі тут все розложу по полочках.
Зараз ми вернемося.